I'm loading up my clip, got a plan for tonight. My Glock in my hand, in my
Слава Україні, дорогі гравці Ukraine GTA! Ми поспішаємо повідомити багато хороших новин і порадувати вас новим автомобільним оновленням. Ну що ж, не тягтимемо і почнемо з розбору оновлення. Фізика. Ми розробили абсолютно унікальну фізику автомобілів. Тепер керування ігровим автомобілем стало максимально схожим із реальним. Управління автомобілем стало набагато важчим. Ми переробили кожну модель, і тепер характеристики авто схожі на реальні можливості даних транспортів. Радіальне меню. Ми розробили абсолютно нове меню. Тепер воно максимально комфортне з новими можливостями. Щоразу при заході в автомобіль вам необхідно пристебнути ремінь безпеки через радіальне меню. Ми оновили всі звуки автомобілів. Також на ваші прохання було додано моргання фар на G, СТО. Ми повністю оновили функціонал та інтерфейс СТО. Ми зробили абсолютно новий технічний паспорт автомобіля. Тепер він нічим не відрізняється від реального. Тюнінг. Ми оновили тюнінг кожного автомобіля. Було додано три нових кейси, які доступні за віртуальну валюту, та в кожному з них по 15 нових патріотичних вінілів. Також ми додали більше 20 нових неонів. Нова система штрафів. Тепер у містах стало набагато більше світлофорів, а за проїзд на червоне світло ви отримуватимете штраф у розмірі 5 тисяч гривень. Також у нічний час світлофори переводитимуться у нічний режим. Унікальна система номерів. Тепер при покупці автомобіля ставиться транзитний номер, і на заміну його у вас буде 3 дні. Поміняти номер ви зможете у поліції, де у вас буде два варіанти. Перший – ви зможете отримати свій номер. Другий – створити свій власний, якщо, звичайно, вам дозволить бюджет. Весілля. У грі з'явилася можливість одружитися. Коли ви одружені, ваш досвід на роботах збільшиться і стануть доступні нові можливості, такі як володіти спільним проживанням та користуванням одним гаражем. Нові авто. У гру було додано 7 нових автомобілів та новий кейс за віртуальну валюту з двома віртуальними автомобілями. Також на ваші прохання було додано колесо удачі. А тепер перейдемо до найважливіших та найцікавіших новин. Новий лаунчер. Ми розробили новий лаунчер. Вам більше не доведеться перекачувати гру при виході оновлення. Лаунчер автоматично оновлює все за вас. Нагадаємо, що старий лаунчер більше не оновлюватиметься. Нова карта.
Для покращення максимальної оптимізації та додавання приємної та рідної атмосфери ми прийняли рішення розробити повністю нову карту з нуля. Давайте насолодимося майбутньою атмосферою та комфортом. І це не остання унікальна новина на сьогодні. Спеціально для шанувальників мобільної версії нашої гри ми хочемо відповісти на одне запитання. Ukraine GTA Mobile буде! А ми на вас чекаємо 1 жовтня о 19:00 на автомобільному оновленні. До нових зустрічей та приємної гри на Ukraine GTA.